Вітаю вас на каналі Казки з подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом. У маленькому містечку, де пташки співали наймиліші пісні, а квіти завжди пахли як мед, жила дівчинка на ім'я Вероніка. Вона була дуже доброю і любила мріяти про чарівні світи. Її улюбленим заняттям було вигадувати історії про чарівних істот, які живуть поруч, але заховалися так, щоб їх ніхто не бачив. Одного вечора напередодні її дня народження Вероніка дивилася на зірки з вікна своєї кімнати. Як би я хотіла дізнатися, чи вміють зірки розмовляти, шепотіла вона, закриваючи очі. На світанку її розбудив ніжний дзвіночок. Вона розплющила очі і побачила біля свого ліжка маленького метелика з крилами, що світилися м'яким золотавим світлом. «Привіт, Вероніко», – сказав метелик. «Мене звати Люмін. Прилетів, щоб подарувати тобі дещо особливе». Вероніка здивовано посміхнулася і сіла на ліжко. «Що це?» – запитала вона. «Це чарівний ключ», – сказав Люмін, витягуючи блискучий ключик. «Але я не можу сказати, що він відкриває. Ти повинна знайти це сама». Метелик залишив ключик у її долоні і, махнувши крилами, полетів геть, залишивши за собою сяйливий слід. Вероніка довго дивилась на ключ, а потім вирішила, що в день народження вона обов'язково знайде замок, який він відкриває. Ранок настав, і Вероніка отримала багато подарунків та привітань. Але думка про ключ не покидала її. Вона пішла до саду, де почувала себе спокійно і затишно. А раптом серед кущів вона побачила старовинний ліхтарик, а під ним маленькі дверцята, майже заховані в траві. «Може, це воно?» – прошепотіла. І коли дверцята з тихим скрипом відчинилися, зсередини вирвалося легкий вітерець, наповнений теплом і запахом квітів. Вероніка зробила крок вперед, зазирнула всерединку. Вероніка, затамувавши подих, ступила крізь дверцята. І раптом все навколо змінилося. Вона опинилася в чарівному лісі, де дерева сяяли сріблистим світлом, а між їхніми гілками переливалося сотні крихітних вогників, схожих на зірочки. «Ласкаво просимо, Вероніко», – пролунало ніжне шепотіння.
Дівчинка озирнулась і побачила біля себе маленьку істоту з прозорими крилами. Це була фея, у якої волосся нагадувало світанкове небо. «Хто ти?» – запитала Вероніка. «Я Еліна, охорониця цього лісу. Люмін привів тебе сюди, бо ти особлива. У цьому лісі кожен твій щирий бажаний подарунок оживає. Що ти хочеш найбільше?» Вероніка задумалася. Вона любила мріяти про щось казкове, але зараз її найбільше бажання було знайти місце, де завжди було б спокійно і тепло, як у мріях. «Я хочу знайти свій власний куточок щастя», – сказала вона. Еліна усміхнулася і смахнула крилами. Ліс ожив, дерева почали співати мелодію, а на землі з'явилася стежинка з м'якого моху, яка вела до далекого пагорба, освітленого золотим сяйвом. «Йди за цією стежкою, там ти знайдеш те, що шукаєш», – сказала фея. Вероніка пішла стежкою, відчуваючи, як навколо панує дивовижна тиша, що заспокоює і гріє. Коли вона підійшла до вершини пагорба, перед нею відкрилася чарівна галявина, в центрі якої стояв невеликий будиночок, прикрашений ліхтариками. Двері будиночка були відчинені, всередині горіло м'яке світло і було чутний тихий сміх. Вероніка зробила кілька кроків і заглянула всередину. Там її чекали всі ті, кого вона любила і хто любив її. Виявляється, її справжній куточок щастя завжди був поруч, серед рідних людей, але Вероніка ще не знала, що цей будиночок лише початок її великих пригод у чарівному світі. Вероніка відчинила двері будиночка і з подивом побачила, що всередині немає звичних меблів. Натомість у центрі кімнати стояв великий круглий стіл, вкритий мерехтливою скатертиною. На ньому лежала книга з блискучою обкладинкою, а поруч свічка, полум'я якої сяяло всіма кольорами веселки. «Що це за книга?» – тихо запитала вона сама себе, обережно торкнувшись обкладинки. Книга відкрилася сама, і сторінки почали швидко перегортатися. На останній сторінці з'явилися слова, які світилися золотим світлом. «Вероніка, ця книга належить тобі. У ній написані всі твої мрії та історії, але щоб вона працювала, ти маєш додати щось від себе, свою найщирішу мрію». Дівчинка задумалась, вона вже знайшла свій куточок щастя, але її серце підказувало, що є ще щось більше, чого вона прагне. Вероніка заплющила очі і прошепотіла: «Я хочу, щоб у світі завжди було місце для добра, тепла та казок».
Коли вона відкрила очі, книга почала сяяти яскравіше, а кімната навколо змінилася. Стеля зникла, а замість неї було видно зоряне небо. Стіни розчинилися, відкриваючи вид на безкраї чарівні пейзажі, ліси, гори, озера, наповнені світлом і магією. Поруч з'явилася Еліна. «Ти зробила щось дуже важливе, Вероніко. Твоя мрія ожила, і тепер цей світ належить тобі. Ти можеш приходити сюди, коли забажаєш, і створювати нові мрії. Але пам'ятай, цей світ потребує турботи, і лише ти зможеш його оберігати». Вероніка усміхнулася, вона зрозуміла, що тепер є частиною великої магії, тієї, що живе в кожному доброму серці. «Я буду дбати про цей світ», – пообіцяла вона. Еліна змахнула своїми крилами, і чарівний ліс почав огортати Вероніку теплим сяйвом. Вона відчула, як поступово повертається у свою кімнату, де все було так само, як і до її пригоди, але в руках вона тримала ту саму книгу. «Тепер кожен день може стати казковим», – прошепотіла вона і заснула під лагідний шепіт вітру за вікном. Наступного ранку Вероніка прокинулася, тримаючи в руках чарівну книгу. Вона ще довго вдивлялася в її блискучу обкладинку, згадуючи все, що траплялось. Це був найчарівніший день народження в її житті. Дівчинка взяла книгу і сіла біля вікна, де сонячні промені зігрівали її обличчя. Вона відкрила першу сторінку і побачила напис: «Ця книга належить тобі, Вероніко. У ній ти знайдеш відповіді на всі твої запитання, але головне, ти зможеш писати в ній власні історії. Кожна з них оживе і стане частинкою твоєї магії». Вероніка взяла олівець і почала писати. Одного разу дівчинка зустріла чарівного метелика, який відкрив їй двері у дивовижний світ. Там вона знайшла те, про що мріяла, і зрозуміла: справжня магія – це добро і любов, які живуть у кожному серці. Щойно вона закінчила писати, книга почала мерехтіти. В кімнаті запахло квітами з чарівного лісу. Вероніка зрозуміла, кожна її добра мрія може змінити не лише казковий світ, а й той, у якому вона живе. З того дня вона щоночі відкривала книгу, писала нові історії і дарувала частину магії своїм близьким.
Її день народження став початком великих пригод, які завжди надихали її нові добрі справи. І хоча чарівний ліс залишався лише у її уяві, його світло завжди жило в її серці, нагадувало, що кожен із нас може створити свій куточок щастя. Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.